Good to see you.
Good to see you again. Thank, thank you so much for receiving us here.
Welcome. Thanks so much.
Дуже раді вітати вас в Україні. Ми дуже вдячні за нашу останню зустріч і за візит до Данії. Дякую усій вашій команді, уряду. Передайте, будь ласка, найкращі побажання пані прем'єр-міністерці.
Prime Minister, thank you very much.
І також ми дуже вдячні за нашу двосторонню співпрацю. Велика підтримка, яка йде від вас, військова підтримка насамперед. Дуже вітаю вас.
Very much.
Дуже дякую вам, пане президенте Зеленський.
Uh,
Ми, мені здається, тут обговорювали півтора роки тому, як запустити данську модель, і зараз вона стала успіхом, доволі швидко також.
produce here in, in Ukraine.
Ми почали виробляти тут, в Україні. Я відвідав декілька оборонних компаній тут, в Україні.
Companies
Я повинен сказати, що я поважаю дуже сильно те, що вони змогли зробити, як швидко
do and transfer to new
змогли перейти на нові технології,
battle proven and also learn.
які перевірені в боях, і також вчитися з того, що відбувається на полі бою, але зараз треба робити більше, і ми дуже віддані цій ідеї.
But now we have to do more.